Всіх вітаю! Сьогодні на ремонті ось така коробочка від Урала. Попередньо власник мені привозив від цієї коробки двигун, поміняти колінвал, зібрати його до кучі на нових прокладочках, сальниках, повністю перебрати. Я його зробив, вони його запустили, все чітко, але перестала працювати коробка передач. Не втикалась перша, власник казав, а всі остальні то я навіть не питав і він не казав. Але зараз, коли він привіз її до мене, я її вже відмив, відчистив, більш-менш підготував до розборки. І от як тут працюють передачі. Взагалі нічого воно не реагує ні на що, просто вперте. Е, вал прокручується вторічний, тобто зараз воно на нейтралочці. І дуже воно по-страшному прокручується, хрустить, ніби як розбиті підшипники або щось з шестернями. І також в одну сторону воно заводить кікстартер, ось вертається на місце, а в другу сторону, якщо прокручувати, то працює ніби храповик кікстартеру. Воно просто хрустить, тобто з кікстартером щось там не то, і також кікстартер не заведений. Тобто підніжка всю дорогу лежить. Назад воно не відкидається, тільки можна просто запустити і все. І кікстартер буде отак от лежать в запущеному стані. І через те виходить, в нас тріщить ось цей вал. Тому я думав, що ще можна його відрегулювати тут і передачі будуть включатись. Але, на жаль, проблема з кікстартером так не пройде. І в будь-якому випадку доведеться його розбирати, заводити і дивитись, що ж там такого в нас трапилось з нею. Ну а я вам бажаю гарного перегляду, ставте лайкос, підписуйтесь на канал, обов'язково пишіть якийсь крутий коментар в підтримку каналу. Давайте починати відос.
Коробочка вже, як ви бачите, розібрана, і єдині нюанси, які я тут знайшов, це конкретно розбиті підшипники. Просто внутрішня частина конкретно люфтить, і вал просто ось так от ходив. Ну, верхній не такий розбитий, але все одно люфт конкретний є. Були куплені вже новенькі підшипники. І я дійшов до того, що ця коробочка просто була розналаштована. Тобто тут по валам, по цьому всьому, по муфтам все дуже і дуже добре. Нічого поганого абсолютно тут немає на всіх шестернях, на вторічному, на первічному валі. Все тут нормально. І навіть підшипник ось один тут доволі такий живенький. Вийняв я всю внутрянку з неї і спробував налаштувати. І ось цей механізм не хотів абсолютно переключати передачі навіть без валів. Тому зараз я вам покажу, як налаштувати е, цю коробочку. Накриваємо корпусом без усієї цієї внутрянки. Просто ось так накидаємо, попадаємо тільки лапкою ка пе пе в своє місце. Перевертаємо на цю частину. Потрібно було б ще положити прокладочку, але так як це просто, щоб для вас наглядно показати, тому мені, в принципі, її ложити не потрібно, а вам потрібно буде ще підложити ось цю прокладочку для точнішого регулювання. Зараз стоїть четверта, третя, друга, нейтралочка і перша передача. Назад нейтралочка, друга, третя і четверта. Все чітко клацається, не перелітає на декілька передач, тобто четверта, третя, друга включається хоч різко, хоч повільно, хоч до кінця, хоч не до кінця, воно все одно чітко включається, не перескакує, а от з другої на першу, то воно вже через нейтралку пролітає, ну як зазвичай. Регулюється воно цими двома болтами. Відтискаємо гаєчки на тринадцять, і якщо у вас передачі не переключаються на вищі, так як у мене ось, вона просто впирається і не може переключити, стоїть на нейтралочці, а на першу воно включається. І от, не можна назад його все одно переключити. То у вас зажатий ось цей нижній болт. Тобто на вищі передачі відповідає цей, а на скидання передач відповідає верхній болт. Якщо у вас включається там четверта, але на третю ви вже скинути не можете, то потрібно відкрутити ось цього болта доверху, тобто його ослабити. Тому ми беремо і відкручуємо ось цього болтика.
Ось так. І затискаємо гайкою. І тепер усе включається чітко донизу, доверху, нейтралочка. Тому ось так легко можна вирішити цю проблему. Тут нічого супер такого бешено неможливого немає. Все чітко, все зрозуміло. Можна на ощуп просто, якщо не переключається, ще трішки відпустити. Якщо сильно далеко відкрутили і воно перескакує там з третьої на першу чи з четвертої на другу, то трішки потрібно його зажати. Тому зараз збираємо на новеньких підшипниках це все і вже в зборі перевіримо, чи буде вона у мене працювати.
A few moments later.
Продовжуємо збірочку, трішки зібрав я без вас її. Ну тут, в принципі, зрозумілі маніпуляції. Е, закрити це кришечкою і закрутити всі ці болти хрест-навхрест. І також завести в кінці кікстартера. Ну, це також, я думаю, всім зрозуміла маніпуляція ось такою приспособою для болгарочки. Ми його закручуємо в ось цю сторону проти годинникової стрілки, якщо ось так подивимось, і фіксуємо це все двома болтами під мінусову викрутку. Коробочка повністю зібрана, все на ній вісить, так як має бути. Кікстартер працює. Зараз у нас стоїть нейтралочка. Перша, Друга, третя і четверта. Тут, по-моєму, є ще нейтралочка між третьою і четвертою. От, типа, це вона, не я до кінця щось не роздуплився, але ніби щолкає і все стоїть на місці. Тому я думаю, що то також нейтралочка. От. Типа як нейтралка. Ну, коротше, третя, друга, нейтралочка і перша. І ще раз нейтралочка. І задня передача. Перша, нейтралка, друга, третя і четверта. Третя, друга, нейтралочка і перша. Ось так от. Все чудово, все працює. Коробочка вже готова, це максимально тупа система. Я не розумію, для чого цю ураловську коробку взагалі придумали, але що маємо, те маємо, тим не менше вона вже повністю справна, буде працювати. Сьогодні її забере власник. Я би на його місці купив би просто дніпровську коробку, але то нічого страшного. І ця, я думаю, буде працювати. Ну а вам, якщо потрібен ремонт ваших китайських, радянських, японських, австрійських мотоциклів, звертайтесь до мене у Директ в Telegram або в Instagram. Посилання, як завжди, буде в описі під відео. Я надіюсь, вам відео сподобався. Кому сподобалось, ставте лайкос, підписуйтесь на канал. До зустрічі!